Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні доволі незвичне відео. Ви могли помітити, що нещодавно на моєму каналі стукнуло вже дві тисячі підписників, і навіть зараз дещо більше, ось на екрані список поточних підписників. Також в цьому місяці у нас перший маленький ювілей. У нашої гітари першого Modern Stratocaster, який зроблений з горіха. Правильно, день народження, перший рік. І на зло всім хейтерам та на радість всім підписникам гриф не повело, все звучить, все чудово. І найближчим часом ми поговоримо саме про цей інструмент. І відео буде називатися «Рік по тому». Я розповім, що би я зробив інакше, як виглядає зараз цей інструмент, що взагалі з ним і чому він давно не фігурував на нашому каналі. Ось, і мені кілька людей, ви знаєте, надіслали подарунки. Один з них – це гітара Урал. І наступний подаруночок ми сьогодні також з вами розпакуємо. А розпаковувати посилку ми будемо від також гітарного майстра, його звуть Олександр, дуже крутий майстер, він мені дуже допоміг деякими порадами та підказками в плані будування гітари, і на наш маленький ювілей з двох ка підписників надіслав мені ось такий подаруночок. Хочу передати йому привіт та велику подяку за підтримку, за настановки. Далі буде велике дякую. А що ж в ньому? Давайте будемо дивитись. Так, і що приїхало в цій посилочці? По-перше, це льняне масло, яке ми будемо робити покриття наших накладинок. Воно із різними пігментами, тож будемо все це тестувати. Олександр варить його сам. Ще дуже крутий подарунок – це натуральний перламутр. За допомогою нього ми зробимо інкрустацію в нашій майбутній гітарі.
Ось так дивовижно він виглядає. Ще велика купа абразивної бумаги на поролоні, вона нам допоможе більш філігранно працювати з нашим лаковим покриттям. Також тут є диски для шліфувальної машини. До певного часу я навіть не знав, що така бумага існує, тож велике дякую, будемо її тестувати. Доволі цікава абразивна річ – це Scotch Brite, за допомогою нього ми будемо готувати наші лади до полірування. Також не оминемо увагою липку серветку, за допомогою якої ми будемо готувати покриття до фінішу. І доволі цікава малярна стрічка, вона дуже відрізняється від тої, що продається в звичайних будівельних магазинах. Всі ці речі будуть використовуватися у будуванні нашого нового модернового телекастеру, нашого кастомного телекастеру із мультимензурою. Якщо ви ще не бачили це відео на каналі, воно вже є, воно вже вийшло. Перша частина, де я розповідаю, як ми його будуємо, чому він такий і яка там деревина, а також дуже лампова та приємна атмосфера. За посиланням у підказці все це буде. Тож поставте це відео на паузу, подивіться, а потім переходьте знову на це відео. Також, хто не знає, в мене є телеграм-канал, куди я виставляю деякі ексклюзивні речі, які не потрапляють на YouTube. Там у вас є змога зі мною поспілкуватися особисто чи в коментарях, чи у чаті, тому що в нас також є чат. Всі бажаючі можуть за посиланнями у описі під цим відео завітати до мого телеграм-каналу, там багато всього цікавого. Що ж, друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво. Також пишіть в коментарях, що вам більше подобається, що ви хочете бачити на цьому каналі. А також, якщо у вас є якісь ідеї чи побажання, все в коментарях. А на сьогодні дякую. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Гарного всім дня!